Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову зустрілися. Перше відео, яке я вам продемонструвала, як я готую на замовлення сирники, ви вже бачили. А сьогодні я хочу продемонструвати також, як я готую пельмені і також фарш для пельменів. Щоб ви не думали, що я готую там якось з якихось відходів, чи можна багато таких, знаєте, людей є, що думають, дешево і сердито. Ні, я не з таких людей. Я дійсно, ціна на пельмені у мене недорогі. Вони, як ви знаєте, хто купляє. М'ясо, звичайно, зараз подорожало, тому що я зараз беру м'ясо на базарі, не в магазинах, тому що в магазинах я сама працювала в магазині, знаю, що таке магазин. Тому готую і для себе, і для вас. І беру у провірених мною людей. Беру тут в одній жінки, вона працює на ринку багато років. От таке я м'ясо в неї беру. Це сьогодні в мене лопатка. Я порізала його, тут цибулька, часничок. Щоб не думали, що я з якимись там плівами, з якимись там відходами. Ні. Це отака в мене сьогодні лопатка. Я порізала його. Пліви постаралася від де салко осталося, бо щоб не таке воно було пісне, цей фарш. Цибулька, часничок. І зараз, щоб дуже вам не гаркотіти комбайном, зараз я його перемолю і потім будемо начиняти робити мої пельмені. Також я заготовку зробила, тісто вже в мене є, ось воно відпочило. Ось таке універсальне тісто. Таке жовтеньке на домашніх яйцях. Я забуваю, де моя камера, щоб було все видно, буду показувати посередині. Так, оце отаке універсальне тісто, бачите, воно дуже гарне, таке еластичне. Мука, домашнє яйце, на пів кілограма муки приблизно. Мука, звичайно, таке, хочеться з ним гратися навіть. Одне яйце, Один пів літри теплої води. Інколи роблю на заварному тісті, але так, теплу воду, щоб яйце дужче давало свої характерні явища, такі якості, то так на тепленькій воді. Бо не завжди угадаєш, може яйце, як не стараєшся, а воно може зваритися при такій температурі. Дрібка соли, олія, ложка олії, одне яйце, мука. От таке в мене універсальне тісто. Замісила. І от поки я оце все зараз перекручу, воно вже, бачите, яке гарне. Навіть хочеться ним гратися. Яйця домашні, щоб воно було таке жовтеньке. Якщо готовлю для діток різнокольорові, або і для дорослих різнокольорові пельмені роблю, то додаю теж натуральні компоненти. Якщо жовте тісто, куркуму додаю. Якщо зелене — шпинат. Якщо червоні, значить сік червоного буряка. Зелені навіть колись спробувала із сік огірка, оцього такого довгого, щоб не такі, як оці маленькі корнішони, а отой тепличний огірок. То з його сік добре зелений виходить. От з таких компонентів я роблю різнокольорові пельмені. Їм і сама, і свої рідні, і мої постійні покупці, то ніхто не говорив, що погані. Тіста кладу поменше, фаршу побільше, тому що всі люблять м'ясо. Також із цього тіста роблю і чебуреки. Чебуреки, як інколи додаю в тісто, щоб вони були такі пупирчасті, ще ложку до цього всього, ложку уксусу для чебуреків. Вони тоді будуть такі дирчасті. Ну, це мій такий секрет. По секрету всьому світу, як кажуть. Ну, все для вас. Хто хоче, той робить собі, хто не хоче, той купляє чи їсть в магазині. Магазини, знаєте, яке воно. Так, не буду забагато часу займати. Зараз я перемелю оцей фарш на фарш і буду формувати свої пельмені. Зараз я хвилиночку одійду.
Роблю все у прямому ефірі, щоб не сказали, що я там щось мудрую. Знаєте, всякі бувають у мене покупці. Не скільки покупці, стільки хейтери. Що це так, одне показує, друге робить. Люди у нас як завжди. Ні собі, ні людям. То не в рукавичках хтось, то ще не так, то щось не так. Так, зараз. Забагато поклала. Так вже спішу і багато помістила. Зараз я його. Бо бачу, часничок не перемоловся. Ось що значить спішиш. Людей спішиш. Я коли знімала перші свої відео, то дуже боялася, а тепер уже ні. Хто хоче, той дивиться. Так. Не мов би все. Вибачайте за незручності, але хочу все у прямому ефірі, щоб ви бачили, що я вас не обманюю. Так, це щось не перемололося, нехай залишається. Так, і ще треба, зараз візьму ж холодної води. Так, на цю суміш я додаю трошки водички.
Льодяне, з льодом така, холодна. З морозилки, щоб вони в тісто не злипалося. Це не для того, що там, для чого. Щоб тісто було таке, чи кажу тісто, вибачайте, щоб фарш був такий він дуже пишний і не злипався в одну грудку. Я готую, як я вже казала не один раз, і для себе, і для вас. У мене немає. Так, перчим, солим. Забуваю, де ця камера. Так, перець. Сіль. І все добре вимішуємо. Бачите, який фарш? Він такий м'який. Пахощі, часничок. Я люблю з часничком. Хто не любить з часником, значить, тому не роблю з часником. Питаю замовників, чи з часником, чи без часнику. Ну, цибуля — це само собою. Так, от такий у мене фарш. Саме м'яско. Бачите? Гарний, щоб ви не сумнівалися. Так само з курятини роблю з грудки. Якщо ж це цього потребує. Так, зараз помию руку. І будемо приступати до формування пельменів. Так, ложечка. Так. Забуваю, де тут камера. Так, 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 так. Що нам? Формуємо пельмені. Так, присипаємо муки. У мене така для пельменів, отака менша штуковина, ніж на сирники. Більшу я використовую для сирників і вареників, а меншу використовую для пельменів. Я дуже люблю ручну ліпку. У мене є навіть і форма, але чогось я його не люблю. Так, от таке тісто. Воно таке гарне-гарне, хочеться ним гратися, таке, дивіться, яке гарне. Дуже гарне. Так, а як його так, щоб вам було видно? Чи сюди дужче, чи сюди дужче. Так.
Одну секундочку. Надіну другу перчатку. І будемо працювати. Так. Тісто гарне, гарне. Так, відкладаємо це в сторону, розрівнюємо. І от так і працюємо. Це сьогодні я, звичай, зараз, ну, завжди працюю стоя. Мені так, ну, так як камера тоді незручно, така <laughs> поза показується мені самі ноги. Тому я так працюю в основному без камеру стоячи, мені так зручніше. А так як цей, то мені дуже незручно. Ну, я просто вам показую, щоб ви не казали, що це я обманюю вам, там не роблю. Так оце роблю. Для себе, для вас. По одному рецепту, по одній технології. Так, дивлюсь телевізор і працюю. Ну, так, я як раніше знімала відео перші, я дуже так боялася, комплексувала. А зараз уже ж пройшло майже 4 роки, то вже ні. Так, видавлюю от такі технології. Звичайно, я вам весь процес не буду показувати, я просто покажу, як я їх роблю. І на цьому закінчимо, тому що так можна з вами спілкуватися безкінечно. Можливо, комусь і не подобається, але хто подобається, то дивіться. Так, от такі кружечки, от таке м'яско. Так, м'язка дуже багато. І тому от по такій технології я працюю. От так. Так, забуваю, де в мене знаходиться камера, бо це тримач купила новий і забуваю, де тут камера. І в морозилку, ось такий пельменчик, бачите, в морозилку і все прекрасно. Бачите? І цибулька, і часничок. І отак йде моя робота. Для вас працюю з великою радістю.
Так що м'ясо зараз подорожало. Я з усією до вас повагою, але зараз домашні пельмені на цей час, на цю ціну, як я купляю м'ясо, найдешевше 230 гривень, а то і дорожче на ринку. Це що я у своєї знайомої, то я говорю, що при всій повазі я до вас пельмені 200 гривень. Ну, я думаю, що це недорого. Будь ласка, такий пельмень. Це не з фаршу, з якої що, з якихось відходів, ні. Так. Так само з грудки. Грудка зараз теж дуже дорога. Менше 200 гривень ніде не купиш. 240, от беру із кісточкою на косточки, то 220, отак. Ну, ще ж кістка від, звичайно, кістка. От такі пельменчики. Ну, а на цьому ви зрозуміли, що як я працюю. Кому подобається, замовляйте. Я з радістю буду з вами співпрацювати. Я дуже люблю, це моє хобі. От, прийду з роботи і дуже радію, як хтось там позвонить, кажуть, тебе немає. Я кажу, зараз зроблю. Завтра будуть. Тому що, я ж кажу, що не люблю, навіть морозилка стоїть із фруктами замороженого. Там нема такого, щоб це фрукти, перець заморожений і фрукти. А так в основному заморожую за день. Ну, а так, будь ласка. На цьому все. Як вам показати, щоб мої пельменчики. На цьому все, щоб не займати багато часу. По такій технології і вареники, по такій технології і чебуреки. І от з різними начинками. Також я ж вам говорю, що дивіться мій прейскурант. Вареників дуже теж багато з різними начинками. То кому що подобається, звертайтеся. До побачення, ваша Світлана. Пока!